Вітаю на уроці навчання грамоти читання. І сьогодні ми познайомимося із звуком С та буквою С. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Як гуркотить трактор? Повторюй разом зі мною. Р, Р, Р. Як шипить гусак? Ш, Ш, Ш. Як тече водичка? С, С, С. Як дзищить муха? З, З, З. Як виє вовк? У, У, У. Як співають жабенятка на річці? Ква, ква, ква. Послухай віршик. Прислухайся, який звук ти будеш чути у віршику найчастіше. Сіло сонце на сосну, сонно мовило, засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане сумно нам без тебе. Який звук найчастіше ми чули у віршику? Звук С. Промов звук С. При вимові звуку повітря зустрічає перешкоду. Це наші зубки та язичок. Звук С буває твердий, позначаємо однією рисочкою, а також звук буває м'який С. Позначимо двома рисочками. Відгадай загадку. У пташник занадиться, то чекай біди. Своїм рудим хвостиком замете сліди. Як ти думаєш, хто це? Це лис. Зробимо звуковий аналіз слова лис. Промов слово. Лис. Який ми чуємо перший звук? Л. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Ли, и, голосний, позначаємо кружечком. Лис. С. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Давай поділимо слово на склади. Лис. Один голосний, один склад.
А у нас іще одна загадка. Не олень, хоча й рогатий. В нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Зробимо звуковий аналіз слова лось. Промов слово лось. Який ми чуємо перший звук? Л. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Ло, о, голосний. Позначаємо кружечком. Лось, с. Приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками. А скільки складів у слові лось? Один склад. Один голосний, один склад. Порівняємо останні звуки у словах лис, лось. Скільки звуків у слові лис? Три звука. А скільки звуків у слові лось? Теж три звука. Давай промовимо і почуємо, як вимовляється останній звук у слові. Лис. Звук С твердий. А у слові лось С звук С м'який. А які ж слова починаються звуком С? Промовляй разом зі мною. Сова, сонце, слива, слон, собака, сік, сало. Всі ці слова починаються звуком С. Звук С на письмі позначається друкованою великою буквою С та маленькою друкованою буквою С. А на що ж схожа буква С? Давай з тобою розглянемо. Вона схожа на місяць, на шматочок сира, на підкову та на бубличок, який відкусили. А зараз прийшов час відпочити нашим оченятам. Слідкуй за листочком.
Назви букви, які з'являються на екрані. Дивимось на букву, промовляємо звук. А, У, О, М, С. Разом з кульками проспіваємо голосні звуки. У, О, А, О, А, У. А тепер прийшов час почитати. І сьогодні нам буде допомагати ракета. Почали. Ас, ас, ос, ос, ус, ус, са, са, со, со, су, су. А тепер підготуй, будь ласка, зошит і попрацюємо трішки в зошиті. І сьогодні ми будемо писати велику друковану букву С. Давай розглянемо, як вона пишеться. Зверни увагу, що буква займає дві клітиночки. Починаємо писати трішки нижче правого верхнього куточка. Піднімаємося вгору До верхньої лінії клітинки заокруглюємо вліво, опускаємося вниз, торкаючись лівої сторони клітинки, заокруглюємо вниз і на нижній лінії другої клітинки заокруглюємо вправо і піднімаємося вгору трішки вище правого нижнього куточка другої клітинки. Наша буква С схожа на півовал. А тепер попрацюй в зошиті. Потренуйся написати велику букву С. Допиши до кінця рядка. Пропусти один рядочок клітиночок порожніми і разом зі мною давай пропишемо букви. Будь уважний або уважна. С, О, М. Яке ми слово написали? Сом. Абсолютно вірно. Вправо відступи три клітиночки. На четвертій продовж писати до кінця рядочка. А зараз пропоную трішечки пограти. Назви слово і з'ясуй, який звук на початку слова твердий С або м'який С. Хто це? Собака. Який ми чуємо звук С? С твердий. Позначаємо однією рисочкою. Що це? Сіно. Який ми звук чуємо на початку? Твердий С чи м'який С? Сіно. М'який. М'який звук С. Позначаємо двома рисочками. Що це? Слива. Який звук ми чуємо на початку? С. Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Що це? Сік. Який ми звук чуємо? М'який звук С.
Позначаємо двома рисочками. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки. І це нам нагадує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А смайлик нам показує пальчик вгору, тому що робота була виконана на відмінно. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!